Заспіваймо пісню, нас чекає путь, по землі українські козаченьки йдуть. Заспіваймо разом прапор до гори, перемога наша прийде на порі.
Сьогодні в Трускавці дуже гарний день. Він і сонячний, він і такий безхмарний. І дуже багато на вулиці усміхнених людей. Атмосфера така дійсно великої, справжньої трускавецької гостинності. І я хочу поділитися своїми емоціями з цього приводу, тому що я, як міський голова нашої громади, як міський голова Трускавця, бачу певні переломні моменти, які почалися зовсім недавно, за якими, звичайно, стоїть велика робота, але це велика кількість людей, які підтримують проект Трускавець, проект Курорт Трускавець. Це і публікації в Інстаграмі, і в Тіктоці, і в Фейсбуці. Це велика кількість позитивних лайків, які відзначають позитивну роботу. І я розумію, що за цим стоїть дуже велика робота. Це в першу чергу робота готельєрів, працівників санаторіїв, кафетерії, ресторани, працівників побуту і всіх-всіх людей, які утримують наше місто в чистоті і в такій красі і охайності. Хочу, користуючись нагодою, всім за це подякувати, привітати всіх з нашим святом, з Днем туризму, з Днем гостинності і подякувати всім туристам, які з року в рік приїжджають в Трускавець, беруть за руцю нових туристів, нових гостей і розказують BBC, поширюють за наше місто, за наш Трускавець, який є найкраще в світі. Дякую вам всім, зі святом. Слава Україні!
Шановні трускавчани та гості міста, щиро вітаю всіх з Днем туризму, з Днем курорту, адже Трускавець – це найкрасивіше місто, курорт, яке є в Україні. Тож запрошуємо всіх завітати сюди, попити гарної води. Також сьогодні відбувається концерт з нагоди Дня туризму. Цей концерт є благодійним, де збираються кошти на Збройні сили. Тож запрошуємо всіх відвідати сьогодні цей концерт. Буде гарно, весело, драйвово і зробимо з вами гарну справу.
Сьогодні, 27 вересня, Трускавець святкує дуже гарне свято – це Міжнародний день туризму. Хочеться привітати жителів міста, а також гостей нашого міста з таким гарним святом. Гостей міста хочеться запрошувати до нас чим частіше, щоб вони приїжджали, тому що коли вони до нас приїжджають, вони роблять інвестиції у власне здоров'я. Жителям міста хочеться побажати, щоб у нас було чим більше туристів. А направду всім, напевно, миру, якого ми дуже довго чекаємо, і всього-всього найкращого.